Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні ми поговоримо з Андрієм Куликовим, журналістом, і в контексті цієї розмови важливо зазначити, що ще й мешканцем Києва. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ви народилися у Києві і зростали теж тут. Розкажіть, які це були роки.
О, це були роки з 1957-го і аж по сьогодні. Тому що я гадаю, що я досі зростаю, щоправда, трохи в іншому напрямку, ніж це було колись.
Я важливо зазначу, що ми сьогодні будемо, оскільки це програма «Зустрічі», ми говоримо про єврейсько-українські взаємини, і для мене ця розмова дуже цікава якраз в контексті єврейського населення Києва, тому що одна історія, коли ми говоримо з істориками, з тими людьми, які це досліджують фахово і можуть говорити про цифри, про політику державну. Ми будемо говорити про все це, але з вами, як з очевидцем, людиною, яка це пам'ятає. Для мене, наприклад, взагалі єврейська історія Києва, вона припиняється, я так підозрюю, десь в царські часи, коли я знаю, що вони мешкали в районі Контрактової площі, там були їхні такі місця, де вони торгували, принаймні мені про це відомо. А далі така прірва, Бабин Яр і ця трагедія, і якось я не можу зв'язати ось ці два шматки і якось щось простежити. Тому мені дуже цікаво сьогодні з вами говорити про це. І що ви пригадуєте перше взагалі про єврейське населення Києва, де їх можна було зустріти, де їх можна було почути?
У парку Шевченка можна було прийти до парку Шевченка, прогулятися, і там сиділи немолоді такі євреї на лавках. І, звісно, що розрізнити, що вони євреї, можна було тому, що вони розмовляли їдишем між собою. От ще 60-ті роки, це мені там 10 років, може 9, 11, і їдиш можна було почути. Зовсім не всюди, звісно, в Києві, але там, де збиралися такі немолоді євреї, то можна було. А насправді із єврейською тематикою, як це називається, я зіштовхнувся. Ні, я долучився до неї, коли був зовсім малий, тому що у мене рідних дідів не було, а сурогатний дід був єврей. Яков Абрамович Смоленський. Він був чоловік моєї тітки у третіх. І це була людина, ну, по-перше, він був дуже добрий, гарний, справді ми називали його дідушка Яша. От, Уособлював він, зокрема, і трагедію єврейського народу в Україні і в Радянському Союзі, тому що із всіх родичів, із великого-великого цього, не знаю, коліна чи клана Смоленських, він залишився один єдиний живий під час Другої світової війни. І чому? А тому, що був на фронті. А щодо перерви оцієї, що між царськими часами і Бабиним Яром, ну, будь-хто, хто народився в Києві в ті часи, пам'ятав і досі пам'ятає, що, наприклад, площу Перемоги у нашому просторіччі називали Євбаз, тобто єврейський базар. Там був справжній єврейський базар, до речі, і зараз там є кафе, яке називається Євбаза, половина народу не знає, чому воно так називається. І коли нарешті назвали цю площу площею Перемоги, то в Києві був такий анекдот, що першими перемогу Ізраїлю в близькосхідних війнах визнали в Києві. От. І взагалі вулиці Саксаганського, нинішня Жилянська, які прилягали до площі Перемоги нинішньої, там було багато євреїв, які жили, тому що я не знаю, наскільки це правда, але в Києві також була легенда про внутрішню межу осідлості. В нашому уявленні зазвичай щільно населений євреями район – це Поділ, але ні. От Жилянська, Саксаганської, там по один бік євреям нібито дозволялося, це ми повертаємось в царські часи жити, а по другий ні. Так от моя бабуся жила в комунальній квартирі, де у неї були дві сусідки. Одна Геня Гавриловна, а друга Фаїна Михайловна. Так що ви розумієте, що і з цього боку я теж був до єврейської тематики, до відносин з євреями дуже залучений. Причому онук Зорік до Гені Гаврилівни приходив дуже-дуже рідко, тому вся її невитрачена бабусина така любов і приязнь на мене була звернена. Ну, не вся, але частково. І з тих самих років я не їм цукрову пудру і фаршировану рибу. Тому що щойно мені варто було з'явитися у бабусі в гостях, як її сусідки <laughs> починали мене цим просто нагодовувати.
Ну, бачите, як ви накопичили в собі не тільки спогади, а ще й отакі от звички, харчові принаймні. Я би ще хотіла, от ви дуже добре зауважили про імена. Я знаю, що багато хто брав імена або схожі, або взагалі не схожі, такі славянізовані, чи як правильно висловитися. І це теж величезна трагедія, тому що всі знали, як звуть насправді, але документи свідчили про інше. Чи можемо ми сказати, що це був прояв неприйняття євреїв, хоча, здавалося би, це вже Радянський Союз, нібито як державна політика є така, що всі рівні і, мовляв, всім все можна, але і ми будуємо якийсь новий абсолютно світ. Але ось цей факт, він дещо змушує нас замислитися про правдоподібність.
Лізо, я гадаю, це була реакція, і ми, до речі, не тільки у євреїв це бачили, коли люди змушені були адаптуватися і пристосовуватися до того, щоб їх вважали росіянами насамперед. Зрідка, звичайно, вони брали собі українські прізвища, а у декого вони були, або були такі прізвища. От я, наприклад, дуже довго не знав, що прізвище Юровський – це типово єврейське прізвище. Для мене було воно могло бути і українським, і польським, і єврейським, і російським, і так далі. А мій друг Паша Юровський, це був один з моїх двох найближчих друзів у школі, у молодших класах. Ну, от, він виявився єврей. Як це я дізнався про це? Ми потрапили із Пашею в один піонерський табір. Нам було тоді по 11 років. І от уявіть, ми приїхали і стоїмо в черзі, щоб нас записали там рік народження, те се. І до дітей 11 років запитання національність. І Паша каже, єврей. А я кажу, Паша, ти єврей? Просто тому, що раніше мені не спадало на думку подумати, хто він. І оцей епізод мене багато чого навчив, тому що мій друзяка, він не те, що спалахнув, але він якось підібрався і виклично так сказав, да, я єврей. І що, ти тепер зі мною не гратимешся? Звичайно, ми залишилися друзями, тому що, ну, це був епізод, він зрозумів, що до чого. От, але це було показово. От, причому от Паша і його родина, вони не були з тих, хто приховували, що вони євреї. Вони просто не вважали за потрібне про це там голосно говорити, ну і справді. Але потім, наприклад, Паша не зміг вступити до Київського університету на факультет філософії, тому що він був єврей. А євреїв не брали на факультет філософії. І він вивчився на дуже гарного фахового геодезиста. От, і навіть їздив на Памір ловити снігову людину із Федором Тацлом. Але як тільки Виникла змога поїхати до Ізраїлю без проблем. Він поїхав, і що ви думаєте? Вступив там на факультет філософії в Єрусалимському університеті. Отак ми людей втрачали. Ну, з іншого боку, ці люди набували. Та? Я знаю і знав євреїв, які мріяли про виїзд до Ізраїлю саме тому, що це для них обітована країна, що це, як вони вважають, їхня прабатьківщина. От, а друг мій, він був не з таких. Він поїхав, тому що тут йому не давали розвиватися так, як він хотів. От. У моєї мами була дуже близька подруга, яку всі звали Тетяна Петрівна. А за документами вона була Тайба Песіхівна. От. І ну, просто вимовляти Тетяну Петрівну для нас набагато звичніше, ніж Тайба Песіхівна. І так її звали, при цьому прізвище її залишалося типово єврейське, ніхто ніколи не сумнівався, і вона ніколи не приховувала, що вона єврейка. От. Але Тетяна Петрівна, і тільки коли вона виходила на пенсію, і їй від імені профспілкової організації вручали якусь там дуже почесну грамоту, то там було написано, що вона Тайба Пейсихівна, і там далі її прізвище. От, так що такі ситуації. Звичайно, євреїв, можливо, найбільше їх намагалися зросійщити, а вони були вразливі до цього ще й тому, що відмінність релігії. От як не парадоксально, та для українця або білоруса, для українки чи білоруски теж небезпека асиміляції залишалася, але принаймні, ну ми, на жаль, зараз це бачимо, та ми ж усі, мовляв, православні, тому ми трохи на вас не так будемо тиснути. А тут юдеї, вони відрізняються ще й цим, тому треба їх на це. За радянських часів я двічі був у синагозі, і я був вражений тим, наскільки це красиво всередині. Звичайно, я там ще нічого не розумів і так далі. Ну, трошки я читав Старий Заповіт в перекладах і так далі, але до релігії великої зацікавленості не було, але в синагозі варто було побувати. Але сам того не знаючи, Отже, один раз я був у синагозі, яка працювала, і сам того не знаючи, 20 чи 30 разів я був у синагозі, в якій був ляльковий театр. От вона зараз, це наша найкраща синагога Бродського, так звана. І тільки потім я зрозумів, що якби я більше знав про єврейську культуру і архітектуру, то я би одразу побачив, що це синагога перероблена під ляльковий театр. А так приходиш, ну що там, вешки, якісь там візеруночки, те все. От. Але от якраз між царськими часами і приходом нацистських окупантів у Києві було дуже потужне єврейське життя. А за німецькими даними в Києві до 30% населення були євреї. От. Ну, окупанти, вони готувались до цього, ясна річ, з якою метою. Можливо, і не 30, але ну, дуже питомий. Був єврейський драмтеатр, були єврейські газети, єврейський журнал, були школи з викладанням їдиша і так далі, і так далі. І, звичайно, люди, які зростали і дивом вижили після окупації, або повернулися, такі теж були, вони зберігали їдиш і деякі слова, ну, ми знаємо, українська запозичила деякі слова з їдиша, а їдиш, в свою чергу, з української.
Пане Андрію, я хотіла би ще поговорити про те, що ви пригадуєте, як взагалі виглядала журналістика в той час. Ну, 57-й рік ви народилися і почали вже бути в цій журналістській тусовці, якщо можна так сказати.
Я ніколи не був у тусовці.
Ну, точніше, ви почали займатися журналістикою і бути в цьому оточенні, читати матеріали, тобто коли ви вже занурюєтеся і можете аналізувати.
Лізь.
Зрозуміло, що це вже минув час після Другої світової, і теж світ ніби змінився, і радянська влада теж мала якийсь певний вектор, але все одно мені цікаво, чи пригадуєте ви, як виглядала ця політика держави саме в журналістських матеріалах? Чи була це пропаганда? Як це висвітлювалося? Тому що от у мене таке враження, як спостерігача і людини, яка не застала тих часів, що це взагалі замовчувалося, що про це ніби взагалі не говорили. І так, була оця от політика, яку провадили на рівні суто от життя, тобто зрозуміло, що це десь було в повітрі, але що цього не було в друці, в газетах, телебаченні, якось не артикулювалося. Чи я права? Розкажіть, як ви це пам'ятаєте?
І так, і ні, Лізо, тому що не обов'язково діяти напряму для того, щоб щось сіяти. Ну, наприклад, звичайно, Не було там, скажімо, звинувачень, що євреї поганий народ, що вони погані люди і так далі, і так далі. Більше того, із української літератури свідомо видаляли деякі абзаци або замінювали слово «жид» на навіть не на єврей, а на інше. Зараз, може, приклад там наведу один-два. От. Але критика сіонізму замінювала це все. Та? Тому що сіонізму не могли пробачити, зокрема, те, що, по суті, це був соціалістичний рух, або, принаймні, дуже близький до соціалістичної ідеології. І на перших же порах Радянський Союз державу Ізраїль підтримував. А потім змінилося ставлення, і сіоністи, як і українські буржуазні націоналісти, перетворилися на лютих і найбільш переслідуваних ворогів. І от що виникало. Виникало, наприклад, карикатура. Карикатура, на якій сіоніст обов'язково мав величезний кривий ніс, якісь там такі губи, вирячені очі і так далі. Ну і ясна річ, що там були певні стереотипні етнічні ознаки, хоча етнічна зовнішня етніка чи етнічна зовнішність – це великою мірою неправда. Там ми всі різні, євреї різні, українці, росіяни, вони виглядають, буває, <laughs> зовсім по-інакшому.
Я би ще теж хотіла повернутися до Києва і до відчуття міста. Я народилася і виросла в Києві, але якогось
А в якому районі?
взагалі, моє дитинство проходило більшою мірою на Оболоні, але часто я бувала на Подолі, тому що там працював тато, і в нас якийсь був такий свій певний ритуал, ми туди приїздили. Про євреїв у Києві я почала вже дізнаватися тільки в свідомому віці. Для мене жодного відчуття і такого певного настрою, культу або ж колориту в місті не було. Ну, ми, напевно, розуміємо. І ви говорите про те, що був Євбаз і була оця територія. Ви пригадуєте, коли почало розмиватися, коли оцей характер, можливо, якась впізнаваність того, що євреїв тут було багато і вони були важливою частиною міста, коли це почало зникати?
Це кінець 60-х і практично всі 70-ті роки. По-перше, коли ліквідували оцей самий єврейський базар, то перейшли торгувати на сінний ринок. І сінного ринку зараз нема, але я пам'ятаю, бабуся жила на Саксаганського, і ми з нею часом ходили на сінний ринок, там було багато торгівок єврейок. А взагалі кумедна історія, Це про зовнішні ознаки. Я на той час був такий повненький, темноволосий, і очі в мене були темніші, ніж зараз, тому мене можна було прийняти за єврейського хлопчика. Ми приходимо з бабусею на базар, от підходимо, і до неї торгівка звертається їдишем. А бабуся каже: пробачте, я не розумію. І друга так само. А третя вже каже: женщина, ну, почему же вы не знаете языка своих предков? А бабуся каже: да я не еврейка. А та їй каже: ну що ви такое говорите, он же мальчик с вами. <laughs> Все то, ну, ви розумієте. От це мені теж дуже запам'яталось. По-друге, те, що нацистські окупанти знищили оці десятки, сотні тисяч людей, і, звичайно, не відродилися вже ні єврейський драмтеатр, гуртки деякі були. До речі, навіть зараз, наскільки я знаю, біля метро Арсенальна там є будинок культури, в якому працює єврейський етнографічний гурток.
На вашу думку, те, що не відродився той самий єврейський драмтеатр, те, що не зберігся оцей колорит єврейського Києва, це чия відповідальність? Це винен режим, чи все ж таки самі містяни, зокрема євреї місцеві, теж просто піддалися цій політиці і не змогли їй протистояти?
Я гадаю, що вини євреїв, містян, тут, ну, може 1%, якщо про вину можна вести мову. Вони були посічені. Вони пережили, кому ще вдалося пережити, величезну травму. І вони були великою мірою кинуті на призволяще.
Я насамкінець хотіла би запитати вашої думки про те, наскільки реально повернути цей колорит місту, тому що мені здається, що Київ втрачає багато, не маючи цієї артикульованої, чіткої і сторінки, яку ми всі пам'ятаємо і розуміємо, і бачимо в місті, тому що окрім синагоги, ну, для мене, наприклад, якихось таких чітких маркерів уже немає, і вони не асоціюються з Києвом.
Ну, дві синагоги, принаймні.
Я маю на увазі ту, яка була ляльковим театром. Тобто для мене все, ну, це суто моє суб'єктивна моя асоціація.
Ну, на Подолі дуже хороша, насправді, цікава і гарна синагога. Зовні вона не така, але всередині і сам комплекс дуже цікавий. Я боюся, що повернути уже неможливо. Питання в тому, чи потрібно. Просто потрібно не поступитися далі, не поступитися далі. І потрібно звертати увагу на тих людей, які ходять у традиційному єврейському вбранні. Можливо, коли у нас з'явиться Ерува, себто невеличкий район, в якому дотримуються всіх настанов єврейських релігійних там на суботу і так далі.
<coughs> Можливо, це стане видимим. Але музика, танці, треба на це звернути увагу. Клезмерська музика у нас є. Ми її дуже мало пропагуємо, ну, от, тому що вона складна. Вона складна за всієї простоти, ну, начебто там бум-цик, скрипочка і щось таке, гітарка роздригана, і то не завжди. А вона дуже цікава. Якщо Мітю Герасимова і його Пушкін Клезмер Бенд послухати, а які вони роблять речі, от Jerusalem Orchestra є такий, та, тобто євреї і мусульмани, це з Залією Хаджабадіновою. От це висока творчість, яку треба просувати, і через це можна зацікавити. До речі, є ще цікава п'єса «Єврейський годинник», чи, по-моєму, вона «Єврейські часи», російською зроблена. Це написав Андрій Рушковський із Сергієм Кисельовим, чи Сергій Кисельов. От і ми багато не знаємо про переплетіння. Той самий Леонід Кисельов, автор знаменитого, хоча це не найкращий його вірша об українському язикі, він же ж з київської єврейської російськомовної родини. І причетний одразу до трьох культур. І те, що ця людина, вона перетворилася на фігуру саме в українській літературі, тому що вірші його написані, зрештою, українською мовою, неймовірні. От, воно дає нам підстави думати, що ми можемо разом, ми маємо разом, але те, що втрачено, вже не відновити.
Ось такою є наша розмова з журналістом, телерадіоведучим і мешканцем Києва Андрієм Куликовим в програмі «Зустрічі», яку ви слухали. Я нагадаю, що ця програма виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.